Привіт! Я хочу записати короткий відгук про майстермайнд Інни Вінніченко, який я проходила цього місяця, і можу сказати, що такий формат буде корисний для всіх дизайнерів, для всіх творчих людей, які працюють самі на себе, і їм здається, що в їх системі щось працює не так, і треба дуже швидко це змінити. Тому такі формати одразу, якщо бачите, приймайте участь, просто не задумуйтесь, беріть участь, і це буде дуже круто для вас. Я прийшла на цей майстермайнд із запитом, як почати делегувати, як знаходити клієнтів, як себе краще позиціонувати. І дівчата протягом цього місяця дуже багато підсвічували мені різних таких моментів, про які я навіть, може, не задумувалась, але я думаю, що після цього в мене вже є такий конкретний план дій, і я буду це впроваджувати. Тому, друзі, я всім раджу проходити такі майстермайнди, особливо у Інни, якщо бачите таке.